Всім привіт! Ви знову на каналі Наталка та Парфум, і нарешті у нас нове відео. Із теми ви, мабуть, уже зрозуміли, що сьогодні мова піде не про типові аромати, а про аромати, які в моєму парфумерному словнику я класифікую як вонюче і прекрасне. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде просто парфумерна психоделія, феєричний контент, тому навіть не думайте перемикатись. І традиційно я нагадую про підписку і лайк цьому відео і пропоную одразу пірнати в тему. Мабуть, кожен з нас в своєму житті хоч раз стикався з ситуацією, коли відчував якийсь, не зовсім по своїй суті приємний запах, але його хотілося вдихнути знову і знову, відчути ще раз і ще раз. Ну от згадайте, комусь, наприклад, подобався в дитинстві запах крейди, хтось любив запах перманентного маркера, хтось любив вдихати запах трійного одіколону свого дідуся, а когось вставляв запах конюшні. Психологи кажуть, що ми всі з вами родом з дитинства, і, мабуть, таки безглуздо це заперечувати, тому що аромати і запахи, які ми з вами прожили в дитинстві та юності, назавжди залишаються з нами, живуть в нашій підсвідомості. Всі ці причинно-наслідкові зв'язки і вплив ароматів на наші з вами емоції давно вивчили науковці. Про це добре знають парфумери, про це знають бренди, їх маркетологи і дуже часто користуються, випускаючи аромати з нотами побутової хімії, будівельних матеріалів, а то і просто з дикою анімаликою. От і в мене вже назбиралось доста в колекції ароматів, які для пересічного користувача здадуться чимось неприємним. А для мене і ще для певного кола користувачів це будуть прекрасні аромати, які просто викликають ольфакторну залежність. Перший аромат, з якого я розпочну підбірку «Вонюче і прекрасне» Back to Black by Kilian. Із дебютної колекції «Чорні шедеври» Back to Black аромат присвячений пісні, одноіменній пісні британської співачки Емі Вайнхаус, яка трагічно пішла з життя у віці 27 років, як відомо, від передозування алкоголем і забороненими речовинами. Табак, кориця і тягучий солодкий мед з вишневим присмаком. Та на відміну від пісні, в ароматі Back to Black немає нічого фатального, нічого депресивного, декадансного. Натомість аромат дуже теплий, затишний, огортаючий і майже катастрофічно солодкий. Саме в меді і криється підступ. Багато хто з людей в медових акордах, коли мед в овердозі, відчувають нюанс сценини. І от певна категорія людей каже, що аромат дуже неймовірно солодкий, його не можна витримати.
А друга половина якраз таки каже, що пахне ссаниною з вишневим присмаком. І я їм вірю, бо дійсно іноді мед підступно видає отой уринальний нюанс. Щодо вишні, я розумію, відтінок тут є, але для мене це своя історія. Зараз буде треш-контент, але я маю це сказати. Для мене це просто черешня, перезріла черешня, яка виросла десь біля сільської уборни, і вона просто згоріла від того удобрення. Але якраз саме ці дві ноти, тягучий солодкий мед і перезріла черешня, заставляють мене щоразу повертатись і вдихати. Я не можу зупинитись, настільки він мені приємний і притягуючий. Я його просто обожнюю. Ще один аромат, в якому люди відчувають той самий уринальний нюанс – Ubar від бренду Amouage. 1995 рік, і я вважаю, що це найкрасивіший аромат у бренду Amouage. По суті, це букет із медових білих квітів з іланг-ілангом, жасмином на амброво-бальзамічній основі. І от якраз той жасмин в Убарі на межі з індольністю. Якщо ви вперше чуєте це слово, можна сказати, на межі з какашністю. Коли квіти починають цвісти і в самому серці свого цвітіння видають якраз той самий какашний відтінок. Крім того, в ароматі зазначена чорна амбра. Достеменно я не знаю, як вона пахне, і ми не можемо до кінця знати всієї піраміди, які там амбри і ноти ще були. Та відверто в Убарі відчувається анімалістичний аспект. Тому часто люди і кажуть, що це медовий жасминовий кущ, який розквіт біля верблюжої ферми. Ви знаєте, моєму аромату десь з півроку, і спершу я виключно відчувала медовий жасминовий букет. А зараз підняла кришку, і ось воно, верблюди. Та нехай які вони там є, двогорбі, одногорбі, це так прекрасно, що від аромату не можна відірватись. Звісно, з ним не можна передозовувати, бо якщо ви зробите одне розпилення, ви отримаєте просто ейфорію медово-жасминову. Якщо ви зробите 3-4 розпилення, то будуть вам верблюди. Ще один аромат, який попадає в категорію вонюче і прекрасне, також від бренду Kilian, і це аромат Criminal of Love із лінійки K by Kilian. На жаль, але прикро, він знятий з виробництва, в принципі, як і вся лінійка, але при бажанні його ще можливо знайти. Як відомо, всі аромати в колекції були виконані у формі яєць Фаберже, мали якийсь сексуальний підтекст, а крім того, ще й аксесуари в комплекті. Конкретно з Criminal of Love в комплекті йшли атласні манжети. Це найсильніший і найстильніший аромат в лінійці, на мій погляд. Як і кожен аромат з колекції, Criminal of Love присвячений троянді. Тут дуже шипаста, винна, темна троянда з шафраном, з гірким, сухим, сирим папірусом, з дуже міцним табаком І дійсно табак тут незвичайний, він настільки сухий, ніби махорка. Також тут є пачулі і ладан. І ви знаєте, кожен із цих компонентів сам по собі уже лідер. А всі разом вони видають такий хардкор і, як я кажу, рок-н-рол з присмаком крові на вустах. В ароматі настільки багато всього алкогольного, що люди кажуть, що відчувають в ньому перегар. Ну, перегар так перегар, але на мій смак це дуже брутально і жіночно одночасно. І взагалі я вважаю, що це найкрасивіше яйце в колекції. Наступним ароматом буде просто зелений монстр Nuit de Bakélite від Naomi Goodsir. Дай Бог мені вижити після цього всього. Багато сказано вже про бакелітову ніч, але скажу і я. При першому знайомстві аромат мене справді налякав. Налякав своїм стартом, скоріше схожим на такий відчайдушний крик соковитої, хрусткої зеленої туберози і більше її стебла, аніж пелюсток. Коли цей перший крик стихає, з'являється просто найніжніша замшева ірисова шкіра. Але з тою ж самою зеленою гіркотою і спокій. Але аромат не перестає лякати. Мені весь час здається, що він ніби жива істота, він просто на тебе дивиться своїми зеленими очима. Дуже творчий, образний, з якоюсь неосяжною тривожністю, яку я знаходжу в самій собі. Можливо, тому він мені такий близький. Ви знаєте, це мій парфумерний топ, незважаючи ні на які коментарі і незважаючи на те, що більшість людей, які навіть знайомилися з моїм ароматом, казали: «Фі, яка зелена ядюча удушка». Я їх прекрасно розумію, тому що дифузія і вібрація бакелітової ночі – це її окремий талант. Якщо ви навіть такий маленький флакончик з закритою кришкою поставите в найдальший і найтемніший кут кімнати, він буде працювати як дифузор. Він наповнить собою весь простір. Я вірю в те, що люди не можуть його витримувати. Одного разу я прийшла в ньому в офіс з двома розпиленнями. І з іншого кінця, з іншого крила нашого офісу прибіг головний IT-інженер і сказав: «А, так це у вас так пахне». Знаєте, нам довелося вікна відкривати, тому дозування тут дуже важливе. Але аромат – шедевр. Ну що, від арт-об'єкту Бакелітової ночі відправляємось з вами прямо в округ Трансильванія в гості до Владіслава Дракули. Або, якщо хочете, давайте в фільм «Ван Хельсінг». Бо в цих пачулях і свіже скопана земелька, і гіркий полин, і підвали замку, і пліснява.
Дуже магічно, атмосферно і дуже стильно. Ну, а як може бути інакше, якщо Дракула і сам є іконою стилю? Ну, але якщо серйозно, то дуже круте звучання пачулі. Я розумію, що подібне звучання підвальній пачулі можна знайти і в інших брендах. Але за поєднання ціни та якості я все-таки голосую за пачулі від Etro. І вкотре вам кажу, придивляйтесь до цього бренду, до їх ароматів, бо там стільки всього прекрасного. Ну і в пару графу Дракулі я б одну з його наречених, наприклад, Марішку, одягла би в аромат Caput Mundi від бренду Tiziana Terenzi. Мій улюблений аромат від бренду Terenzi. І він же не менш містичний, не менш вонюченький, але стильний. Голова світу перекладається назва Caput Mundi або вершина світу, і це давня назва Риму. І справді аромат нестандартний, він дійсно ніби відносить вас в середньовіччя, в якісь таємні ордени, бібліотеки, містичність, таємничість, щось в ньому таке є. Аромат в цілому відверто деревний, в ньому багато уду, в ньому є шафран, троянда з сірою амброю, а ще в ньому є така монотонна кислувата нота, також деревна, це ніби спил дерева, от пахне свіже спиляною дошкою. Давайте <laughs> не будемо вже конкретизувати, до чого та дошка, але така нота, вона якась специфічна і вона дуже виділяє цей аромат. Дуже дивно, складно, з першого разу його не зрозумієш, цей аромат, але дуже самобутньо і дуже не в стилі Terenzi. Мабуть, якби таких ароматів бренду Tiziana Terenzi було більше, я була б до нього більш лояльною. Логічно продовжимо тему ще одним потойбічним ароматом від бренду L'artisan Parfumeur Passage d'Enfer. Сходження до пекла перекладається назва аромату. Аромат, який я дуже довго хотіла, і нарешті він у мене в колекції. Аромат, скажімо, відверто для гурманів, для тих, хто любить ладан, для тих, хто любить лілію і хто любить мускус. Тому що це просто гра цих трьох нот. І справді ладан тут настільки чистий, холодний, кришталевий і прозорий до завмирання в серці. Лілія тут відчувається, але вона не домінує. Дуже підступний, сверблячий мускус. Він так сильно відчувається, я розумію, чому люди в коментарях пишуть, що не можуть витримувати такий мускус. Але він для мене просто high level. В народі його називають просто запахом похоронної процесії. Воно й не дивно, тому що тут справді цілий пакет відповідних компонентів. Але щодо мене, як тільки я його так собі на руку нанесла, Я зрозуміла, що ми з ним пара. Він мені подобається від першої до останньої ноти. Амінь. І завершимо цю підбірку вонючих і прекрасних ось таким ніжним блакитним флакончиком від бренду Penhaligon's з ароматом Bluebell. Коли дивишся на цю красу, здається, на цю тендітність і цей блакитний бантик, здається, що аромат англійської принцеси напшикатись зранку квітковими парфумами і дивитись в вікно, попиваючи чай. Ну, справді, аромат про блакитні дзвіночки так заявлено, таким він ніби сприймається візуально, а насправді в піраміді дуже багато весняних квітів. Ці дзвіночки пахнуть тим класичним блакитним гіацинтом, який кожного 8 березня продають в таких маленьких горнятках. І коли він розквітає, то ваша кімната просто перетворюється на квітучий садок. Так, дійсно, це синій гіацинт, але в піраміду додали спеції. Гвоздика і, якщо я не помиляюсь, кориця. Мабуть, для того, щоб дати аромату якоїсь глибини і, можливо, справді натуральності. Та яка картина вийшла? Як це уявляю собі я? Чим пахне мені? От уявіть, що рання весна, тільки зійшов сніг, навкруги пробиваються ці сині весняні квіти. Ви йдете селищною дорогою, по обидва боки поля уже почали їх обробляти аграрії, ну, цим кізяком. І от всі ці аромати квітів, талого снігу, сирої землі, гіацинтовий відтінок, прозоре повітря, отак воно все пахне. Отак пахне з флакону Bluebell. Аромат настільки дивний, аромат настільки незвичайний, і він настільки приємно-неприємний, мені це навіть важко пояснити. Ви ж знаєте, що я велика шанувальниця була бренду Penhaligon's, і це один з небагатьох, який я залишила в своїй колекції. Я розуміла, що якщо я його позбудусь, то я вже його, ну, по-перше, не куплю, а по-друге, вже й не знайду ніде. Я його ніде не бачу зараз. І в мене просто не піднялась рука його продати. Десь я читала колись, що це улюблений аромат певний час був Сієни Міллер, акторки. Вона мені дуже імпонує. І ще не по темі також додам. Мій улюблений фільм з її участю – це в англійському варіанті Factory Girl, а українською це буде «Як я спокусила Енді Ворхола». Там вона в ролі It Girl Еді Седжвік, і це дівчина Енді Ворхола. Якщо вам близька тема поп-арту і фабрики, дуже рекомендую подивитися цей фільм, він класний. Ну і ще додам все-таки, я його коли купила, спершу носила і в офіс. І от одного разу у нас 4 чоловіки в кабінеті було. Моя колега заходить і не відверто мені, а так просто каже вголос: «Ой, у нас пахне ніби пивом». А я сижу в цьому Bluebell і думаю, блін, ну невже це Bluebell так пахне, так віддає?
Потім через пару днів знов я в цьому ароматі, вона знов заходить і каже: о, знову у нас пивом пахне. Я думаю, ну таки точно Bluebell. Ну ось такий вам дзвіночок. Синій, прекрасний, милий флакон. Звичайно, це лише малесенька частина ароматів вонючих і прекрасних. І я би ще хотіла додати в цю підбірку, коли ми знімали з Юрою Ukrainian Fragrance Community спільне відео, я бачила в його колекції знятий з виробництва аромат, по-моєму, він називається Absolue Pour le Soir від Франсіса Куркджана. Просто з неймовірним анімалістичним мускусом. І як Юра його назвав, що це засцикані колготки. І ви знаєте, я би так хотіла ті засцикані колготки Франсіса Куркджана. Потім дуже схожий анімалістичний мускусний аромат, який в мене колись був, і я його позбулася свого часу, Муск Koublai Khan від бренду Serge Lutens. Я його називала припудрений бомж. Просто бомбічний аромат, який, ну, він справляв неймовірне враження, ну, але його важко було носити. А я колись в ньому пішла на перше побачення зі своїм чоловіком, уявляєте? Сюди б я ще додала міфи від Amouage. Це ці просто неймовірні квітучі хризантеми з болотною водою і з сирою землею. Фантастичний аромат. Сюди би я ще додала Bois d'Ascese від Naomi Goodsir, ну тому що цей згорівший, підпалений, підкопчений пороховий ліс, <laughs> я не знаю, вогнище просто, неймовірний аромат визиває просто якісь нереальні емоції. Так само мускусний такий аромат, який в мене колись був, Midnight Oud, наприклад, від Juliette Has a Gun, також мені подобався, і його було важко носити. Специфічний аромат, але він досі є в продажу. Таких ароматів багато, я не можу всі зібрати їх в цю підбірку. І на сьогодні я вважаю все, але тема не закрита. Я пропоную тему продовжити в коментарях і прошу вас додати ваших вонючих і прекрасних улюбленців. Я вважаю, що і мені, і іншим глядачам буде дуже цікаво почитати. Давайте зберемо їх всі в одному місці. На сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па!